Радий вітати вас у майстерні Лелеки, і сьогодні наш, наша перша зустріч в новому році дракона. З чим вас і вітаю, сподіваюся, що він у вас почався краще, ніж у мене, мабуть. Та тим не менш. Цей випуск насправді планувався ще до Нового року, але я дуже не встигав по різним аспектам, різним моментам, тому, ну, трошки отак сильно з запізненням. Та наразі ви можете, хто слідкує за каналом, вже можете побачити кардинальні зміни, я думаю. Тобто це вже нормальний обрізаний зелений фон нарешті. Ну, більш-менш нормальне освітлення, я щось ще з цим придумаю згодом. І, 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 і у мене з'явився нарешті хороший мікрофон, за що дуже дякую Андрію Федюку, який дуже з цим допоміг. Дякую. Також, ну, всі ті донати, які були, власне, на мікрофон, вони, ну, підуть просто на розвиток каналу, тобто мені ще потрібно купа всього, окрім, типу, освітлення, зеленого фону і так далі. Це ще потрібен нормальний комп і так далі. Тому, якщо раптом у вас є якась копійчина, можете закинути. Так, і сьогодні у нас буде незвичайний випуск. Ми сьогодні будемо не вчитись роботі в да вінчі, а будемо, власне, порівнювати мікрофони. Тому що до мене на магазин приїхало кілька нових, плюс є невеличкий бонус у кількох моїх друзів, які, ну, хтось викликався допомогти, хтось погодився допомогти, і за це я їм дуже вдячний. Тому сьогодні у нас буде на огляді такому дуже-дуже простому і, ну, народному, я не знаю, як по-іншому це сказати. Ем, у нас буде, так, три моїх мікрофони, два мікрофони моєї хорошої подруги і плюс ще один, ну, можна сказати, що певним чином навіть елітний, від мого друга. Та все по порядку. Тож зараз, ну, я думаю, переходимо нарешті до самого да вінчі, в якому я, власне, робив запис і в якому ми будемо працювати. Отже, Зараз ви можете бачити, у мене тут є уже заготовка, це записані звуки з мікрофонів. При програванні цих звуків я на монтажі накладу, будуть видні характеристики того мікрофону, який ви чуєте, і, ну, власне, як він виглядає. Де купити, за скільки придбати і так далі і тому подібне, ви зможете знайти самостійно в інтернеті. Це не рекламний ролик, якщо що, я не зацікавлений в тому, щоб вам щось продати, або щоб ви по якимось посиланням перейшли. Тут основна мета – це, ну, дати зрозуміти, на що здатен мікрофон. Також оці всі записи, я їх не редагував, не коригував і, ну, власне, взагалі ніяк. Я думаю, що я зроблю все ж таки невеличку таку нарізку, ну, верніше, не нарізку, а я їх підредагую. Так як я обробляю кожен зі звуків, то відповідно після того, як я дам прослухати оце все безобразіє, так як воно звучить насправді так, ну, зрештою, я відредагую під те, що роблю зазвичай я для своїх відео, і, ну, ви зможете оцінити, якби до і після. Так, тож, самим першим я записав звук з, власне, мікрофону, який ви зараз, звук з якого ви зараз чуєте. Це мікрофон Skyline. І, якщо чесно, до того, як Андрій мені його показав, я навіть про такі мікрофони і не чув, якщо чесно. Але, тим не менш, мікро... мікрофончик виявився досить класним. Ну, єдине, що краще вам не бачити те кріплення, яке я для нього зробив, але це тимчасово. Взагалі дуже прикольний варіант. Коротше, менше моїх балачок. Тож просто давайте послухаємо. Я озброюсь своїми, своєю гарнітурою, яку я тепер буду використовувати суто для редагування відео, а не для запису. Тож, поїхали.
Тестовий запис звуку для мікрофону Skyline. один, два, три, чотири, п'ять.
То, що так звучить мікрофончик Skyline, я зараз в потоці відео, певно, що не буду підставляти якісь редакції. Я думаю, що ви і так, власне, чуєте мій голос, як він звучить і що в порівнянні з цим. Єдине, що можу додати в порівнянні з моєю гарнітурою, яка зараз на мені, то, ну, він записує разів мінімум в п'ять-сім голосніше. Відповідно, мені не доводиться накручувати гучність і боротись з шумами, які виникають внаслідок цього. Тобто, ну, десь, можливо, щось трошки треба підчищати, але не стільки. Далі мікрофончик, який мене фактично здивував, тому що у нас він коштує доволі таки недорого, це в районі там триста-чотириста гривень. Мікрофон від компанії два і, але, ну, типу, по задумці воно має читатись як ту є, типу як твоє і так далі. Український бренд, але тим не менш. Мікрофончик виглядає досить пристойно. Плюс у нього, ну, як на мене, то досить таки непоганий звук, тим паче за свою ціну. Він дуже бюджетний. Слухаємо.
Тест мікрофону Твоє Геймінг, мікрофон M G нуль нуль один.
Ну, якість звуку, вона трошки відрізняється від е, Skyline. Ну, можливо, не трошки, звук штука досить суб'єктивна, е, та тим не менш. Я думаю, що різницю ви чуєте. Також є трохи захоплення шумів, як на мене. Можливо, це чутно краще саме в навушниках. Та тим не менш, я думаю, що з цим можна буде боротись, і після цього вже на монтажі я включу, увімкну, увімкну відредаговану версію для цього мікрофону, і ви зможете послухати, як би воно могло звучати вже в обробці.
Тест мікрофону Твоє Геймінг, мікрофон M G нуль нуль один.
До речі, якщо а, хто не знає, як обробляти звук, то ви можете перейти по підказці в верхній, де воно там буде тут, отам, да, отак, у верхньому правому куті, і перейти подивитись, як це роблю я, <laughs> але, мабуть, скоро доведеться доповнити ці всі е, речі, тому що вже дуже багато цікавих речей нових я познаходив, але то пізніше. Для основ, я думаю, вам вистачить і того, що вже є, плюс, ну, пограйтесь самі. Так, ну і третій мікрофон, який е, мені дуже сподобався по зовнішньому вигляду, але чи то у мене якось він трохи неправильно спрацював, чи то все ж таки, е, ну, відносно невелика ціна е, досить сильно впливає на якість. Коротше, менше слів, більше слухаємо.
Тест бюджетного мікрофону XTRIKE Me, модель X M C нуль три.
Ну, такий от варіант, більш приглушений звук, плюс на початку були якісь незрозумілі е, перешкоди. Знову ж таки, можливо, що е, ну, щось не так зіграло у мене з ноутбуком. Тут уже така штука, ніби там перша третина як пройшла, то ці перешкоди зникли. То тим не менш, я постараюсь його відредагувати, подивимося, що з цього вийде, і зараз ви, я думаю, що зможете послухати редагований варіант.
Тест бюджетного мікрофону XTRIKE Me, модель X M C нуль три.
Так, і переходимо до більш цікавих варіантів, тим паче, що у нас їх будуть, ну, для мене це по-своєму зіркові гості, тому що це, як я вже і сказав раніше, це мої друзі, вони також блогери. Посилання на їх канали я залишу в описі до цього відео, тож переходьте, можете переказувати вітання, можете ні, знову ж таки, ну, це не реклама, навіть не взаємна реклама. Це просто допомога один одному, за що дуже велике дякую. Дами вперед, тому в даному випадку ми вітаємо, ну, у нас, можна сказати, майстерні корчми Бармакицю. Вона веде канал KotyGamesUA, і вона була фактично ініціаторкою того, що зараз відбувається, тому що я перший свій ролик з тестом мікрофону зняв, ну, вже кілька місяців тому, і вона першою одразу подивилась, написала, сказала, що це прям дуже прикольна тема, і давай якесь продовження. Ну і навіть запропонувала свої два мікрофони, якими вона користується, користувалась, і, ну, може дати на оцінку. Тож, я запропонував записати коротенькі аудіо чи відео, і ось що з цього вийшло. Давайте подивимось.
Вітаю, корчмарики! Це Бармакиця з каналу KotyGamesUA. Мій улюблений мікрофон один з найпростіших – Fifine K шістсот шістдесят дев'ять. Він зараз коштує близько півтори тисячі гривень. Я записую звук в Audacity і віддам його лелеці повністю необробленим. А ще у мене є поп-фільтр, бо над вимовою мені ще працювати і працювати. Але мікрофон тут ні до чого.
А, якщо судити, ну, як на мене, то мікрофон дійсно доволі таки прикольно записує.
Тобто у нього гарна якість. Ще якщо цей поп-фільтр йде в комплекті, а я цього не знаю, то, ну, доволі таки класна штука насправді. Так, ну і е, зараз можна буде послухати, як цей мікрофончик звучатиме в редагованому вигляді, але маю сказати, що навіть е, на цьому етапі вже, ну і от подивіться навіть е, на шкали звуку, тобто вони достатньо гучні, я б на них ще й накладав додатково а, лімітери, щоб а, от якраз оці лінії не вих... ну, звукові лінії не виходили за межі гучності, щоб не глушити своїх глядачів. Ну, я думаю, що в даному випадку цього прям дуже не сталося, але тим не менше. Це просто показник того, що мікрофон дійсно класний, дійсно якісний і записує він чітко. Тобто сюди можна навіть не накладати якихось корегуляторів для чистки і так далі і тому подібне.
Вітаю, корчмарики! Це Бармакиця з каналу KotyGamesUA. Мій улюблений мікрофон один з найпростіших – Fifine K шістсот шістдесят дев'ять. Він зараз коштує близько півтори тисячі гривень. Я записую звук в Audacity і віддам його лелеці повністю необробленим. А ще у мене є поп-фільтр, бо над вимовою мені ще працювати і працювати. Але мікрофон тут ні до чого.
Так, ну і послухаємо, що ж за мікрофончик буде йти наступним.
А ще у мене є ось такий красень BlueYetti. Він набагато дорожчий, ніж Fifine. Google мені підказує, що на eBay його можна купити зараз за дев'яносто п'ять доларів. І звук з цього мікрофона також необробленим відправляється до лелеки. Па-па!
Отут в даному випадку я не зовсім розумію, чому йдуть шуми, але вони прям присутні і прям вони є. Ну, як на мене, то це досить велика ем, чутливість мікрофону, і вона, власне, записує не тільки, ну, не тільки голос, але, можливо, захоплює щось іще. А можливо, ну, під час запису трошки побився сам файл, тому що, ну, ці перекидання, коли воно записується в одній програмі, потім переноситься в іншу, ну, трошки може все ж таки впливати на на саму якість. Що не сказати, що досить прикольно, але в даному випадку суто для мене. Я ще раз перегляну е, цей запис і, ну, фактично, якщо на записі цього немає, якщо мені збої якісь видає сама програма, то я це, мабуть, виріжу. Та єдине, що мушу сказати, ми з Бармакицею озвучували, почали озвучувати одну з ігор для того, щоб, ну, вона стала хоча б в проходженні, хоча б відео українською, то тоді вона мені перекинула просто неймовірну кількість семплів для озвучки, ну, з озвучкою для персонажки, і, ну, якість там була досить високою. Ми працювали обидва тоді в да вінчі, це був її перший досвід. До речі, всі аудіозаписи були просто дуже високої якості. З ними працювати було просто в, в задоволення. Тому, скоріш за все, що десь тут просто побились якісь файли, тому я чую шуми. Та тим не менше, це такий черговий виклик для мене. Я постараюся щось з цим зробити, і тому, ну, пропоную послухати, що з цього вийшло вже на редагованому файлі.
А ще у мене є ось такий красень BlueYetti. Він набагато дорожчий, ніж Fifine. Google мені підказує, що на eBay його можна купити зараз за дев'яносто п'ять доларів. І звук з цього мікрофона також необробленим відправляється до лелеки. Па-па!
Дякую, Бармакиця, за підтримку, за допомогу, особливо з такими класними відео. Я знаю, як тобі це було непросто з певних причин, та тим не менше, дуже тобі дякую. Що ж, і перейдемо до нашого наступного гостя, це пан Ентрікс. У нього е, немає відеозапису, але є аудіозапис. Він користується мікрофончиком QuadCast, бла-бла-бла, не знаю повністю, як називається, навіть собі не виписав, не записав, але ви його можете бачити на екрані. Цей мікрофон уже можна вважати одни, ну, таким початково професійним, якщо вірити думці блогерів на Ютубі. Тобто він по багатьом причинам класний, він всесторонній, тобто можна в нього говорити з будь-якого боку, з будь-якого ракурсу. І, ну, в принципі, як ви можете навіть побачити на власне фото, для нього підходять, ну, просто велика кількість штативів.
які можна приладнати, як вам заманеться. Хочете на стіну, хочете на стіл і користуйтесь собі на здоров'я. Але, відповідно, такі мікрофончики, ну, за якісь треба платити, то, відповідно, вони і дорожчі. Так, ну що ж, пане Ентрікс, послухаємо, що ви записали.
Доброго дня! За мікрофоном Entrix, а мікрофон HyperX QuadCast. У нього є чотири режими, і зараз ви чуєте перший режим. Ось так звучить другий режим. Отак звучить третій режим. А отак звучить четвертий режим.
Дякую, Ентріксе, за запис. Я не зовсім усвідомлюю, що за режими, хоча глибина голосу певним чином змінювалася. Ем, ну, я думаю, що якщо комусь буде прям напрочуд цікаво, що там і до чого, то ви зможете знайти купу інформації в інтернеті. Мені, моєю основною, основною задачею було дати послухати це все. З приводу того, що тут редагувати, я навіть не уявляю. Ну, насправді, в принципі, нібито все і так класно, все прикольно, гучність яскрава, голос звучить досить, досить приємно, досить природньо і голосно. Тобто такий мікрофон можна використовувати для будь-чого. Для ведення стрімів, для озвучки чогось і так далі. Так, ну і кілька слів про друзів, які мені сьогодні допомагали. Отже, про Бармакиці я вже кілька слів сказав. У неї є канал на Ютубі KotyGamesUA, посилання буде в описі. Там ви зможете знайти, знайти цікаві ігрові новини, цікаві огляди, і якщо хтось грає в онлайн-ігри, то у неї ви також зможете знайти певні інструкції. То раджу просто заскочити на канал, особливо якщо ви цікавитесь е, ігровою тематикою. Я думаю, що ви знайдете багато всього цікавого е, у нашої Бармакиці. Е, далі, пан Ентрікс. Останній в черзі, але не, не по факту, чи я не знаю, як правильно ця фраза звучить, але тим не менш я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Е, я не пишу сценаріїв, це все експромтом, але, ну, е, як на мене, то більш природньо тоді виходить і більш чесно.
Е, тож, пан Ентрікс також веде ігровий канал, і він прям дуже старається над е, створенням контенту, як на мене, то це виходить досить вдало, класно і прикольно. Якщо говорити про його канал, то тут ви зможете знайти проходження. І, ну, я б сказав би, що таких е, певним чином, ну, або олдскульних класних ігор. Наприклад, навіть зараз я переглядаю його серію, яка виходить нова по готиці, першій. Уявляєте, що й українською. А, тобто, ну, доволі таки класно, якщо хтось пропустив, але хотів ознайомитись, то, ну, ось вам крутий шанс. А, ну, а загалом, то у нього багато таких прикольних ігор, ну, наскільки я знаю, у нього було проходження по Європа Універсаліс, можливо, комусь цікаво. І якщо не обмежуватись оцим всім, то особисто те, що мене здивувало, це передноворічні його відео з кулінарією. Причому рецепти до цього всього він брав е, з кукбук, кукбука, коротше, з книги рецептів для World of Warcraft, світ Варкрафту, і вони вийшли доволі таки крутими. Це було несподіванкою для всіх його підписників і всіх, хто його дивиться, але вийшло дійсно класно, я пропоную ознайомитись. Зможете, можливо, щось знайти цікаве і для себе, не дивлячись на те, що це рецепти ніби з гри. Так, ну ніби все сказав, ніби всіх представив, ніби все дав послухати. Я сподіваюся, що це відео вийде вже незабаром і е, маю невеличке ще оголошення. Я не знаю, наскільки це вийде або не вийде, але, як ви бачите, у мене трошки змінились умови, і зараз у мене вони стали більш розширеними. У мене з'явилась гарна зелена стіночка, яку я ще трошки покращу, можливо, а може просто полагоджу стільчик. І у мене стало більше вільного часу. То, відповідно, я планую взагалі пробувати проводити стріми, ну, принаймні парочку по якраз підручнику. Тобто будемо рухатись далі по ф'южену, але не в форматі відеоуроків, як це було раніше, а це буде в форматі стрімів. Принаймні, я на це сподіваюся. Якщо з цим все вигорить, якщо у мене комп'ютер з цим буде справлятися, я буду не дуже сильно тупити, то, відповідно, ролики виходитимуть частіше, а потім цей матеріал я зможу, якщо що, редагувати і вже в форматі обрізаних важливих моментів викладати саме в форматі, в форматі відео. Але ну, це поки що у вигляді задумки. Знову ж таки, якщо вона буде дивибельна, є таке слово? Немає. Ну, коротше, якщо його нормально буде дивитися, то, відповідно, ролики будуть виходити щотижня, мабуть, навіть кілька разів на тиждень. Взагалі, я хотів зробити собі якийсь певний графік, типу там понеділок, середа, п'ятниця, чи вівторок, четвер, субота. Щось на кшталт того, десь о восьмій, восьмій тридцять, що починався, ну і там на годинку-дві. Переваги цього всього – швидкість виходу і те, що ви зможете задавати мені питання, хто завітає на стрім прямо по ходу. Ну, або писати свої там думки, чи, наприклад, казати мені, що ти робиш, то його, у тебе що замість рук крила, і ти неправильно це все робиш, і, коротше, треба отак і отак, а ти щось тормозиш. Ну, або щось вигадаєте цікавіше, ніж я оце опівночі. Так, ну що ж, я думаю, що затягувати ролик немає сенсу далі. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, що вам сподобалась і інформація хоча б частково, ну або була корисною. Хоч свята вже і пройшли, і всі, хто хотів придбати собі або комусь на подарунок мікрофони, вже це зробили, та тим не менш. Попереду ще, зрештою, День закоханих, задумайтесь. Може, ви хочете, щоб хтось вам писав голосові більш якісним мікрофоном. Так, ну і так, не забуваємо про допомогу З С У в першу чергу, донатити туди для того, щоб настала вже нарешті перемога, можливо, хоча б в рік дракона. Ну, а якщо щось залишиться і ви захочете підтримати мій канал, я, звісно, не буду е, проти, баночки будуть лежати в описі під відео. Я думаю, що їх буде кілька штук, а може і одна. Але зараз я буду збирати суто для оновлення заліза. Ну і всі звіти, звісно, будуть та прямо в відео, я думаю. Тож, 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 тож. До речі, мабуть, правильно було б сказати про тих людей, які вже задонатили, але я не дуже люблю оголошувати про людей, які щось зробили, і, ну, без їхнього дозволу. Тому, будь ласка, ті, хто е, щось скидав на мікрофончик, Відпишіться, якщо, якщо ви не проти, я, ну, розкажу про вас публічно, хоч і на невеличку аудиторію. Та в будь-якому разі, всі, хто допомагав з цим всім, дуже дякую. Всім, хто допомагатиме, також дуже велике спасибі. І, ну, для тих, хто просто хоче підтримати, можна просто написати кілька слів, поставити вподобайку, якщо ще не підписані, підписатись на канал, тому що у мене шістдесят з лишнім відсотків не підписаних мене дивиться. Це, звісно, круто, що дивляться, не круто, що не підписуються, тож не будь не крутим, підписуйся на канал. З вами був незмінний корчмар Лелека, звісно ж. Побачимось!